Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Ось прийшлося ще розвалити трошки стін і почали ложити грубу.
Що там? Ага. Знімає?
Контент для глядачів. Що вже грязь, це є, пильні роботи закінчили, почали грязні роботи. І приємні. Буде появлятися наша грубка. Це глина. Це така буде грубка у нас длинненька на 4 кімнати. Оце Коля, майстер. Ось уже положили два ряди кирпича. Будемо ставити дверцята. Це така буде груба у нас. Вже поставили дверці. Піддувально буде і дверка під стеклом. Потихеньку все двигається вперед. Це робота за сьогодні. Убрали цю стіну і ту стіну ще добили, і це стільки виклали грубо. Поставили дверцята і будемо. Завтра майстер на роботу. Вже післязавтра ще будемо працювати. Це така буде наша грубка.